Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstaniach. chwili ciszy, że wspomnili naszych braci, których już nie ma, którzy już są w Boga, którzy z nami kiedyś wydali czas na rodzaju. І о всіх тих, хто в Твоїй власній одержі з цього свята, долучся до гляда твоїх свят, Боже. Просимо Тебе, змінувся над нами. Топайкери сьогодні збираються тут у нас в Чанстахово на Ясній горі, щоб помолитися <kuh> своєму патрону святому і щоб він їх цілий рік захищав. То кожен рік вони так збираються, то зі всієї Польщі збираються.